Міська рада Олександрії продовжує роботу з оновлення стратегії розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі тридцятий роки. Оновлена стратегія дозволить визначити ключові напрямки, серед яких відновлення критичної інфраструктури, підтримка місцевих підприємців та економіки, покращення медичних і соціальних послуг, створення нових робочих місць та підвищення якості життя. Документ допоможе залучити міжнародну підтримку. Для збору пропозицій створено опитувальники. Посилання на опитування на сайті Олександрійської міської ради. На Кіровоградщині верифіковано три тисячі сімсот сімнадцять вулиць у рамках створення єдиного реєстру адрес та містобудівного кадастру. У Кіровоградській О В А відбулася онлайн-нарада щодо впровадження нового державного реєстру адміністративно-територіальних одиниць та адрес. Мета проєкту – створити єдину цифрову базу даних для автоматизації інформації про громади, адреси будівлі та їх технічні характеристики. Кіровоградська область вже досягла значних результатів у наповненні реєстру. одинадцять громад виконали повну верифікацію даних, ще сім – понад п'ятдесят відсотків, повідомили в О В А. В Центральноукраїнському національному технічному університеті відбувся захід, присвячений Дню працівників сільського господарства. Обговорили розвиток аграрної галузі та інноваційні підходи до її вдосконалення. Захід зібрав понад триста учасників. Серед них представники обласної військової адміністрації, обласної ради, департаментів агропромислового розвитку та освіти, сільгоспвиробники, переробні підприємства, навчальні заклади. До заходу долучилися також представники Приютівської громади, зокрема керівництво селищної ради та Олександрійський професійний аграрний ліцей. Про це написали на сторінці громади. Учні Олександрійського професійного ліцею разом із працівниками бібліотеки філії номер п'ять Олександрійської Ц Б С намагалися зрозуміти основи толерантного суспільства. Учасники організували дружній суд, обговорили ситуації та знайшли компромісні рішення, створили коктейль толерантності, склали пазл єдності та незламності, а також виготовили аркуші унікальності, уявили світ, де немає місця дискримінації, ворожнечі та насильству. Про це написали на сторінці Олександрійської бібліотеки. За добу на Кіровоградщині рятувальники двічі гасили пожежі будівель, одну з них спільно з місцевими пожежними командами. На щастя, ніхто не постраждав. Дотримуйтесь правил експлуатації побутових газових та електричних приладів, не використовуйте несправного та саморобного обладнання, адже більшість пожеж спричиняють саме вони. Закликають рятувальники Головного управління Д С Н С в Кіровоградській області.
У суботу, шістнадцятого листопада, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс один, вдень плюс шість градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний три метри за секунду.